Зроз Подкаст представляє Привиди Марлі. Ролі озвучували Рєпін Ілля, Поварнін Владислав, Щербинка Сергій, Дейнека Олександр, Пухальський Владислав, Бут Анеса, Кузняк Карина, Нестеров Сергій, Магаляс Владислав, Гога Максим, Алексєєва Анастасія та Яременко Максим. Автори сценарію Рєпін Ілля та Поварнін Владислав. Лондон, тисяча вісімсот сорок третій рік. Напередодні Різдва. Усе місто сяє в очікуванні святкових веселощів. Але за кожним сяйвом ховається тінь, а в кожній тіні – історія. Наша історія починається темної, морозної ночі, коли секрети минулого переплітаються, обіцяючи розкрити загадку, що покрита інеєм таємниці.
Марлі був мертвий. Сумніватися в цьому не доводилось. Свідчення про його поховання було підписано священником, причетником, господарем похоронного бюро і старшим могильником.
Неймовірно. Джейкоб Марлі мертвий. Той самий купець, який тримав Лондон біля своїх ніг. Пам'ятаю, як він здавався таким незламним з усіма своїми багатствами та впливом. Ви, здається, були знайомі.
Так, були. Ось як воно виходить, Гаррі. Усі багатства світу не можуть оберігати нас від смерті. Кажуть, це був серцевий напад.
Серцевий напад, кажеш? Дивно, якось раптово, бо Марлі завжди здавався таким сильним.
Так, але знаєш, як це буває з такими, як він. Завжди докладають великих зусиль і майже не дозволяють собі як слід відпочити. Не дивно, що серце не витримало.
Можливо, але ось цікаво, що буде далі з його бізнесом.
Закладаюсь своїм кишеньковим годинником, що напевно почнеться боротьба за спадщину. У Марлі не було прямих спадкоємців, принаймні, наскільки я знаю.
Та вже, попереду багато цікавих часів. Шкода тільки, що сам Марлі не побачить, як його імперія буде роздиратися. Що ж, старий друже, настав час і мені честь знати.
Так, так, звісно, не маю більше права тебе тут затримувати, та й Взагалі дякую, що побув зі мною. Це... це дуже цінно. І будь обережний на шляху додому. Погода неспокійна сьогодні, як і, власне, самі новини. Ось тобі урок життя. Завжди думаєш, що ти маєш час, що повинен встигнути все. Але в результаті виявляється, що цього часу ніколи й не було. Марлі, друже, що ж трапилось з тобою насправді? Гаррі, це ти? Ти заблукав у чотирьох стінах? Що... Що це? Хто там?
Ти маєш знати правду.
Марлі? Якого... Але... Але як? Ти ж мертвий!
Моя смерть не те, чим здається. Шукай відповіді, шукай істини, які приховані від очей.
Що? Що ти знаєш? Говори, Марлі.
Дурень, відкрий їх сам. Це твій шлях, твоя доля.
Таємниці. Марлі. Звісно, це був усе сон, але... Щось тут нечисто. Друже, що ж ти приховував? Неодмінно треба навідатись до садиби Марлі. Після новини про його смерть я таки не висловив співчуття. До того ж, це шанс з'ясувати, що сталося насправді. Можливо, саме в його маєтку знайдеться ключ до цієї загадки. Інакше весь цей сон не більше, ніж гра моєї бурхливої уяви. Доброго ранку. Я прийшов висловити свої співчуття з приводу смерті містера Марлі.
Звичайно, пане, проходьте, будь ласка. Міс Ізабель знаходиться у вітальні.
Міс Ізабель. Добре. Вельми вдячний вам, містере.
Заждіть, пане.
Так, слухаю вас.
Знаєте, пан Марлі завжди був особливою людиною. Як господар він був надзвичайно вдячний, завжди піклувався про нас, своїх слуг, з повагою та увагою.
Так, я розумію ваш сум. Не знайдеться в усьому Лондоні такої людини, як містер Марлі, з його повагою до людей, незалежно від їх статусу. Ця риса в ньому була по-справжньому рідкісним явищем в нашому сьогоденні.
Доброго ранку, сер. Ми такі вдячні, що ви знайшли час прийти. Це... це був такий шок для нас всіх.
Доброго ранку, міс Ізабель. Я не міг не прийти, це... це було б не по-джентльменськи. До того ж, Марлі був моїм знайомим, або... або радше навіть другом. Як... як це сталося?
Серцевий напад, так кажуть лікарі. Марлі завжди перенапружувався. Шкода, що він так рано пішов у життя.
Так, шкода. Мабуть, в нашій мові не існує такого слова, яке б в повній мірі описало всі наші емоції. Ви, напевно, були близькі?
О, так. Я не тільки його секретарка, ми були старими друзями. Його смерть – велика втрата для нас всіх. Містер Марлі був доброю людиною, його завжди не вистачатиме в цьому будинку.
Перепрошую, а чи можна мені побачити кімнату, де... де це все сталося?
Звичайно, сер. Прошу слідувати за мною. Ось тут, сер. Це було вранці, коли ми знайшли його.
Дякую, Ізабель. Чи можу я наодинці оглянути кімнату, якщо ви не заперечуєте?
Звичайно, сер. Я буду зовні, якщо вам щось знадобиться.
Що ж, ну ми подивимось, Марлі. Не просто ж так ти приходив у мене уві сні. Все, здається, на своєму місці. Ліжко акуратно заслане, на столі лежить новий том Діккенса з порожнім келихом вина. Що ж, все виглядає як завжди. Марлі був затятим читцем і доволі часто не відмовляв собі споживати алкоголь. А це що? Мотузка на підлозі? Це як мінімум дивно. Якщо припустити, що це було вбивство, мотузка могла бути використана для удушення. Немає видимих ознак боротьби, але це могло бути зроблено швидко і несподівано. Необхідно детальніше розглянути всі обставини. І треба бути обережним з висновками. А, моя голова. Так гуде. Ех, не можу... Не можу втриматись. Це минуле? Різдвяний вечір багато років тому?
Це має залишатися між нами. Якщо хтось дізнається.
Ти отримаєш своє, Марлі. Тільки роби, як я сказав.
Що це було? Що Марлі приховував?
Я закінчив із цим. Я більше не буду частиною цієї гри.
Ти вже надто глибоко в цьому, Марлі. Не можеш просто так піти.
О, Марлі, в яку ж небезпечну гру ти вплутався?
Хвала Богу, ви нарешті прокинулись. Ви були непритомні, я злякалася за вас.
Де я? Що... Що сталося?
Ви знаходитесь в будинку Марлі, дорогий. Ізабель знайшла вас непритомним і принесла сюди. Вам стало погано, і ви знепритомніли. Не хвилюйтеся, ми подбали про вас.
Скільки я отак пролежав? А, до біса. Дякую вам, але, здається, ми не знайомі.
Я Емма, стара подруга господаря Марлі.
Радий зустрічі, Емо. Хоча обставини цієї зустрічі могли скластися краще. І я не знав, що пройдисвіта Марлі були друзі, крім Ізабель, тим більш давні. Мабуть, багато знаєте про містера Марлі і про те, як він проводив свої дні тут.
Так, сер, містер Марлі, він був гарною людиною, хоч і суворою. Він завжди мав багато справ, але він ніколи не був жорстоким. Його смерть – це велика втрата для всіх нас.
Перепрошую, що прям так одразу до діла, але роблю висновок з ваших слів, що ви знали містера Марлі досить довго. Чи не думаєте ви, що його смерть могла бути пов'язана, не знаю, з якимись старими знайомствами або діловими зв'язками?
Оу, сер, я не впевнена. Містер Марлі був дуже обережний у своїх справах. Але так, був один інцидент нещодавно.
Інцидент? Чи можете розповісти докладніше?
Ну, це було пов'язано з містером Фредом. Він запропонував містеру Марлі співпрацю, хотів інтегрувати свою компанію з нашою бухгалтерією, але містер Марлі був категорично проти.
А це вже цікаво. А що ви знаєте про містера Фреда? Які в нього можуть бути мотиви?
Я не певна в його мотивах, сер. Фред – звичайний середній підприємець, тримає дрібний завод. Так, він родич одного пана, але загалом звичайний ледар.
Дякую, міс. Якщо вам раптом щось спаде на думку або ви щось пригадаєте, повідомте мене.
Звичайно, сер, я матиму на увазі.
Ось і нова фігура в нашій дивній історії. Фред. Хто він такий? Ну, окрім того, що дрібний підприємець.
Міс Ізабель, можу я поставити вам пару питань про той вечір, коли містер Марлі пішов з життя? Що ви можете мені розповісти?
Ви прокинулись! Звичайно, сер. Той вечір був, як завжди. Містер Марлі пив своє вино і читав книгу. Новий випуск Діккенса, якщо я не помиляюсь.
І нічого незвичного, на ваш погляд, не відбувалося? Можливо, він приймав якогось відвідувача?
Ні, сер. Все було як завжди. Містер Марлі зазвичай проводив вечори на самоті.
Угу, цікаво. А ви, як секретар, часом не знаєте, хто такий Фред? І що він мав спільного з містером Марлі?
Фред? О, він власник винного заводу Марлі. Молодий хлопчина, формений, як чемпіон з армреслінгу в Лондоні.
Чемпіон з армрестлінгу. Хм. Ну, такому б неважко було задушити когось. Це додає нову перспективу.
Сер, ви думаєте, що це якось пов'язано зі смертю містера Марлі?
В цьому я поки що не можу бути впевненим, міс Ізабель, але є над чим подумати. Дякую за вашу допомогу. Фред. Єдина фігура, що виникла зі свідчень Емми і була підтверджена Ізабель. Чинний чемпіон з армреслінгу. Можливий мотив – відмова від співпраці. Інцидент. Але, за словами Ізабель, нікого у вечір смерті Марлі не було. Проте з якого дива в його педантичному просторі лежала мотузка? Якщо це було придушення, то був би і слід на горлі. Проте нічого з того не було засвідчено в документах. Надто багато питань. Мені потрібно переговорити з Томасом, він поліцейський, а отже, може допомогти мені. І, можливо, я зможу щось таки та з'ясувати. Добрий день, Томасе. Як справи? Як дружина та діти? А знаєш, краще ближче до суті. Я хотів би повідомити про підозрілі обставини, пов'язані зі смертю містера Марлі. Мені здається, що це був не просто нещасний випадок.
І вам не хворіти. Наскільки мені відомо, судмедекспертиза встановила зупинку серця. Що ви маєте на увазі, сер?
Я вважаю, що містер Фред, власник винного заводу, може бути причетний до цієї справи. Подейкують, у них були конфлікти перед смертю містера Марлі.
При всій повазі, сер, але тут немає жодних доказів.
Томасе, <clears throat> Хочу вам нагадати дещо. Чи пам'ятаєте ви ту бійку в барі? Хто сказав, що вас тоді не було? Кому ви тепер зобов'язані званням? Тож я вас прошу відплатити борг, не більше. Просто перевірте.
Я опитаю містера Фреда, сер. Ми будемо мати це на увазі і проведемо необхідні перевірки.
От і чудово. Буду чекати новин від вас. Звичайно, ти проведеш ці необхідні перевірки, ще чого. Але щось тут все-таки нечисто. Фред. Він єдиний, хто має мотив. Ах, я повинен за будь-яку ціну здобути хоча б якісь вагомі докази. Що... Що зі мною? Трясця. Невже знову? Де я? Це... Це знову схоже на вечірку. Різдво. Що ж, якщо є така можливість, то треба нею скористатись.
Смерть Марлі відкрила нам нові можливості, Фред. Тепер ми можемо діяти більш рішуче.
Дядю, я не впевнений, що це правильно. Ми повинні поважати його пам'ять.
Містер Марлі був великою людиною. Його раптова смерть залишила велику прогалину.
Хто цей пан? Чому він говорить про можливості після смерті Марлі? Це може бути ключем для розгадки. Мені потрібно з'ясувати це. Що? Як я тут опинився? Трясця, я що вже з глузду їду? Ах, останнє, що я пам'ятаю, я розмовляв з Томасом про Фреда і... цей сон. Різдво, пан, а, пан... А, хто він в біса такий? Мені потрібно більше інформації, я щось упустив. Потрібно повернутись до Емми, можливо, можливо, вона щось знає. Якщо вірити Еммі, то вона довгий час знає Марлі, а отже зможе пригадати будь-якого партнера, конкурента та взагалі будь-яку постать в його житті. Саме це виведе мене на розгадку, на цього загадкового пана. Інцидент, Фред, пан, ці сни. Господи милосердний, можливо, це все і є суцільний сон. Мара? Наче я сновида, що вчепився за неіснуюче і зводжу себе на манівці, сам того не розуміючи. Ах, маєток Марлі. Знову шукати відповіді, задавати питання. Емма.
Міс, вибачте, що турбую вас знову. Ви згадали, що у Фреда був відомий родич. Ви не знаєте, хто це може бути?
О, сер, я справді чула про це. Фред іноді згадував про свого родича. Знаю, що він впливова людина, тримає багато бізнесів тут. Але я не впевнена в деталях. Це був хтось впливовий, хтось...
Хтось впливовий? В чому, в чому це проявлялось?
Він завжди говорив з таким авторитетом, і містер Марлі слухав його дуже уважно. Вони часто обговорювали справи, і здавалося, що його думка багато важила містеру Марлі.
Ось він. Той, хто розмовляв з Марлі. Напевно. Напевно, це він і є. А як часто він приходив? І що ви можете сказати про його особистість?
Не дуже часто, сер, але коли він приходив, атмосфера в будинку змінювалась. Він був дуже серйозним і прямим у своїх висловлюваннях, іноді їхні розмови здавалися напруженими.
Хм, напруженими. А чи не могли би ви згадати, про що вони сперечалися?
Я не завжди була поруч, щоб чути, але іноді вони говорили про гроші, інвестиції, іноді голоси їх були підвищені. Але містер Марлі завжди здавався поважним до цієї людини.
Будь ласка, зосередьтесь. Тепер це дуже важливо. Можете згадати, хто саме це був?
Я... я не впевнена. Це було давно, і він не часто говорив про це, але ім'я...
О, ні. Невже... Невже знову? Де я в цей раз опинився? Це... Це майбутнє? Чому все здається таким похмурим?
Так і не знайшли вбивцю Марлі. Кажуть, це була велика втрата.
А Скрудж, бачте, продовжує свої справи. Ніхто навіть і не підозрює його.
Скрудж? Тобто він є тим самим таємним партнером? Він живе і процвітає, а вбивство Марлі так і залишається таємницею?
Так, твої справи йдуть добре, Фредді. Шкода, що старий Марлі не зможе цього побачити.
Так, дядьку, тепер багатства Марлі твої.
Ось воно що. Скрудж. Він був за всім цим. Він вбивця.
Це Скрудж!
Так, саме це я вам і сказала перед тим, як ви знову відключилися. З вами все гаразд? Ви дійсно думаєте, що він?
Мені потрібно поквапитись, люба Емма. Дякую вам. Величезне дякую. Ізабель, мені потрібно з вами поговорити. Це дуже важливо.
А, от і ви, сер. Приєднуйтесь до нас. Ми тільки-но відкрили нову пляшку вина.
Ізабель, вибачте, але мені дійсно терміново потрібно з вами поговорити. Це, це дуже важливо.
Не поспішайте, сер. Ви здаєтесь стривоженим. Вино допоможе вам заспокоїтись.
Щодо смерті Марлі. Я мушу вам дещо сказати. Я підозрював Фреда у вбивстві Марлі, але тепер я впевнений, що справжній вбивця Скрудж.
Містер Скрудж? Але, сер, дозвольте при...
Ізабель, я все зрозумів, все складається. Скрудж був таємним партнером Марлі, вони ділили бізнес, але після смерті Марлі весь бізнес перейшов до Скруджа. Ось його мотив. Я обговорював це з Гаррі, з моїм другом.
Сер.
У Марлі не було дітей, тому всі його справи переходять до найближчого партнера, до Скруджа.
Та дайте мені договорити, сер. Пан Скрудж перед вами.
О, Боже милостивий.
Містер Скрудж, це правда? Ви... Ви вбили Марлі заради його бізнесу?
Ізабель, що з вами? Боже, вона не дихає.
Знаєте, це один із найкращих сортів заводу мого племінника Фреда. Ви, здається, вже теж скуштували.
Що? А, що ви наробили?
Марлі і я були діловими партнерами. У нас була секретна угода, яка приносила нам величезні доходи. Але ваш друг Марлі вирішив вийти з гри. Напевно, намагався виправити свої помилки, а чи то злякався чогось.
Ви... А, ви вбили його через гроші?
Я не міг дозволити йому зруйнувати все, що ми збудували. Це було б катастрофою для мене. Тому я скористався послугами Фреда, щоб передати Марлі особливу пляшку вина.
Ви... монстр.
У бізнесі іноді доводиться приймати жорсткі рішення, пане. А заради блиску монети я готовий набагато. Ви уявляєте, навіть у дитинстві мене часто дражнили жаднюгою. Так, шкода, що я жадібний. Шкода для вас. Мені вже час. Нехай ці посиденьки з вином залишаться нашим маленьким секретом.
Так ось як ти це зробив. Бідолашний Марлі був отруєний тобою. А я, йолоп, подумав, що його задушили.
Ах, мабуть, Марлі тягнувся за фіранку з останніми подихами життя. Ах, якби він тільки знав, що це було сплановано тобою. Марлі, Ізабель, всі жертви його жадібності.
Так, Марлі був мертвий. Сумніватися у цьому не доводилось. Свідчення про його поховання було підписано священником, причетником, господарем похоронного бюро та старшим могильником. Воно було підписано і Скруджем. А якщо Скрудж прикладав до якогось документа руку, цей папір мав на біржі вагу. Чарльз Діккенс, Різдвяна пісня.